Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні я відкрила посилочку від Інни. Ой, дорогенькі мої, балуєте ви мене. То все зайве. Добре, що мене внуки рятують. <laughs> Дуже дякую Інні за смаколики, щоб солодко мені творилося. Ну і, і внуки допоможуть, як приїдуть. От, і подивимося, що Інна прислала. Такі цікаві намистинки червоно-чорні. Тут таке намисто з ланцюжками. Подивимося, що тут трошки намистин А Б. Тут гематитові. Я так в пакетиках тримала, щоб я не погубила. І тут є бурштин і такі, такий цікавий комплект сережки і кулончик. Мабуть, Інна хоче до цього, щоб намисто вийшло. Ну, скарбів небагато, так що я швидко справлюся. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Інни готові, і подивимося, що у мене вийшло. Із намистин з покриттям А Б я зробила комплект сережки і намисто, додала позолочену фурнітуру. Чому позолочену, скажете? А тому що я недавно робила замовлення з таких ж подібних намистин, і замовниця захотіла з позолотою. Ну, бажання замовниці закон іноді буває у мене. І я зробила. І мені сподобалося це та фурнітура, яка найкраще підходить до тих намистин, як на мій погляд. І тому я сьогодні так і зробила. Не подумайте, що дуже дорого виходить. Намистини позолочені гематитові, але вони мають покриття двадцять чотири карати позолоти і ланцюжок. Всього-навсього. Але з тими намистинами воно виглядає дуже привабливо. І ще я відібрала дві намистини більші і зробила сережки. Ну тут я вже дала позолочену фурнітуру, швензу і шапочку. Ось швенза, гачок з такими цирконами і позолочена шапочка.
Ось такий комплект. Із бурштину, там були дві низочки, дрібніша і крупніша, я зробила також комплект кольє і сережки. Намистини нанизала всі на піни, тому що вони мали отвір збоку. Бачите, не по центру, а збоку. І воно все одно таке хаотичне було, тому цей варіант найкращий. І Інна хотіла додати бірюзових дисків. Звісно, що вони прикрашають, додають нарядності. Такі їжачки вийшли. Таку фурнітурну намистину. А сюди вибрала такі пласкі рівні без овалів, чіпси на закінчення. Замок з ланцюжком. І ще сережки. Ось такі. Додала дві маленькі бірюзові намистинки, щоб вже був комплектом. Така швенза. Вона мені дуже подобається і якісна. Ось така пара сережок. Із гематиту, з браслету вирішили ми зробити намисто, таке двійне, як я завжди роблю. Використала практично всі намистинки, але були дві намистинки з стразами, ось вони всередині. І я вирішила їх використати в сережки. Взяла дві сірі намистинки, посередині дала цю зі стразами і така сережка для комплекту. Ось цей браслет, між кожну дала роздільну, щоб він не тиснувся. І сюди зібрала намистини, ще така була чорна таблеточка, я її в шапочку посадила. Додала таку фурнітурну, додала шапочки на ці більші. І ще були дві такі зі стразами, також їх сюди використала, по розміру вони сюди гарно вписалися. Ось на закінчення перехід на одну і гачок. Із чорно-червоного намистинки гарні, і я запропонувала сутуар. Вийшов чудовим.
Ось. Вони там були через одну, одна чорна, одна червона. Ну так, отаку. Ну, це так скучно, як кажуть. Нецікаво. Я вирішила скласти їх по-своєму. Додала такі дві фурнітурні намистини для краси, бо без них воно теж би не було таке вже цікаве. А так, такий конектор. Так сутуар вийшов дуже-дуже класним. І гачок. Ось така краса. Із залишків намистин я зробила такий браслетик. Залишилась одна гематитова, такі були рожеві ще, і ще декілька таких намистин. Ну, звичайний браслетик, щоб не валялись намистини. Ось і це все, що я зробила. Фактично все переробила. Думаю, Інна буде задоволена, а я задоволена. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.